В продажу D A F дві тисячі вісімнадцятого чистого року, X F, середня кабіна. Машина має п'ятсот тисяч кілометрів пробігу, чотириста дев'яносто, якщо бути точним. Давайте одразу з-під капотки. Ось таким чином все виглядає ось тут. Машина на автоматі. Має холодильник, має два спальних ліжка. На ось такій ось гумі. Можна сказати, що майже нової. Це в нас гудієрки. На спойлерах міжосьових, на спойлерах кабінних, має гідравлику. Машина з масою. Задня гума, будь ласка. Добрячий залишок. Континенталь резина. Стан заднього моста, рами. Окрім ось таких ось невеличких косметичних пошкрябин, ніяких зауважень немає. Все максимально ціленьке, повітря тримає ідеально. Один великий паливний бак на вісімсот сорок п'ять літрів. І передня частина автомобіля зашита в захист, якраз в тому місці, де ходить зазвичай водій. Покажу вам больні місця. Все в плівочках. Покажу вам бомболюк. Також ніяких питань по дафівським моментам немає. Покажу вам з іншого боку. Тут мінімальні, чисто фарба відійшла. Поки є, поки є можливість, новий власник можна, може зробити це одразу. Тут ніяких моментів нема. І ціна цієї машини повністю це все компенсує. Покажу вам салон. Тут дуже-дуже непогана комплектація. Водійська сидушка з вентиляцією, підігрівом сидінь, Приборочка водійська, дисплей Піонер. Ось такий ось гарненький перешитий руль. Автомобіль має вбудовану мікроволновку. Має лючок, має одне спальне ліжко, має холодильничок, ящичок, смітничок. Все чистеньке, все охайне. Кого цікавить даний автомобіль, знаходимось в місті Києві, машина доступна для перегляду. Звертайтесь.